Українська конституція передбачає 5 випадків, коли депутата можна позбавити повноважень. У всіх випадках рішення приймається більшістю від конституційного складу парламенту, тобто голосами 226 обранців. Своїм правом Рада періодично користувалася, але лише за двома пунктами Конституції. Найбільш поширена практика – позбавляти мандата за власною заявою. Чинні депутати уже скористалися цією нормою. Так були достроково припинені депутатські повноваження Миколи Азарова, Леоніда Кожари, Дмитра Табачника, Олександра Лавриновича. А от позбавити мандата Ігоря Прасолова депутатам вдалося лише з третьої спроби. Двічі не могли зібрати під це рішення 226 голосів. Якщо згадані екс-депутати писали заяви, аби прийти працювати в уряд, то депутат шостого скликання Віктор Лозінський через скандал, безпосередньо пов'язаний із його прізвищем. У червні 2009-го на Кіровоградщині було вбито місцевого мешканця. Слідчі порушили кримінальну справу і звинуватили у вбивстві Лозинського. Генеральна прокуратура звернулася до Верховної Ради з поданням про зняття депутатської недоторканності з бютівця, але останній випередив ГПУ, написав заяву про дострокове складання депутатських повноважень. Цю заяву підтримали 415 нардепів. Другий пункт Конституції, за яким повноваження народних обранців припиняли достроково, це смерть. Через трагічні випадки депутатські повноваження втратили Олександр Кузнецов, В'ячеслав Чорновіл, Михайло Павловський, Євген Кушнарьов, Ігор Головченко, Іван Четвериков.